Я хочу запитати, все ж таки, м, в якому настрої реально в них була розмова з Путіним? Про що там могло йтися? А, як там, як там настрій реальний у Трампа і реальний у Путіна?
Угу. Як взагалі посередині склалась їхня розмова? Не склалась. А, з боку Путіна, з боку Трампа. Ну, Трамп тут займав, е, зараз покажу, вищу позицію. З боку Путіна він, е, ой, поможіть, поможіть. І я думаю, що він просив Путін, можливо, відкрити якісь, е, зняти санкції, щось щодо коштів просив, полегшити. Чи це так, чи з іншого боку просити е, призупинки чогось, щоб щось зупинилось. Ну, можливо, наші якісь наміри. Просив, щоб Україна там нічого такого не робила. Але випрашував кошти, але нічого не отримав. Трамп йому, можливо, щось обіцяв, що ну, на майбутнє ми можемо договоритися, але не зараз. Чому не зараз? Тому що посередині то двойка кубків. Вони поговорили, кожен висловив свою думку, але вони не домовились. Закриває четвірка кубків, тобто вони не домовились. А їхня зустріч, ну, по телефону перенеслась ще на наступну. І туз мечів. Так, вони, можливо, взяли паузу, ну як паузу, вони поговорили і через там недільку сказали, і ще ми созвонимося, ну там через якийсь час, і ще поговоримо. Дали друг другу час. Для чого?
Головне питання – для чого?
Ой, це, я думаю, що е, стосується наступу і територій. Дай нам е, піти вперед.
Дай нам час ще щось захопити, да? Це Путін просив у Трампа?
Да. Да. Угу. З Путіна сторони, да, йти вперед. Дай нам, тому що і тут карта така показує. Трамп на це погодився. Ну, він ненадовго дав. Він йому дав паузу, дав якийсь час, дав. Семірка Пентаклі, це все пауза, зупинка. Каже, добре, я почекаю. Ну, довго він буде чекати.
А, а що почекає, що получиться і що буде після цього, почекаю.
Ну, що, що з цього буде? Для Росії. Для Росії те, що вони задумали плани то свої, а воно то зависне. Чекай, не чекай, воно ще буде просити. І не вийшло, і ще дай мені час. М-м.
Да, це йде мова про їхній наступ і обстріли. От вони розмовляли, що, що я, можливо, там візьму ще ці, ці, ці території, Пуйло казав Трампу, да, що я візьму ці ще території, я зупинюся, тобі обіцяю. Ну, можливо, так от щось в такому дусі. Ну, це ж все брехня. Брехня, то брехня конкретна. Ну, це, я, я хочу так сказати, це розмови. Не так то все це буде, як вони там розмовляють. Згодився. Ненадовго. От він йому дає час іще на працю. На працю дає йому час, дозвіл на обстріли. Він його підтримує. Але це як для нього закінчиться. Ну. Трамп теж собі риє ямку ложкою. Так що, знаєте, дай Боже, щоб його зняли, але він собі проблем цим напрацьовує всередині країни. І карта Луни. Ним не задоволені їх поступки, що він там наобіцяв і дозволив, дав час і дозволив діяти. Для нього ж самого, для Америки це погано, незадоволені будуть. Підтримують його всередині. Він страшним судом закриває. Ні. Підтримка, вона нічого вони не дивляться, не роблять, вони просто, як підтримка йде. От він це робить, вони на нього спостерігають, дивляться. Але прийде час, йому все це окнеться, пригадається. Тобто за кожного помилку, за кожну паузу, непідтримку для України, він за це заплатить. І не від нас, а й зсередини країни. Тобто йому за це все потім прилетить від його ж громадян. Зсередини країни будуть йому там. Ну, це не то, що революція, ну, може і щось таке буде. Не зараз. Але недовольні вже є. Ну, це добре. Так, а я дійшла від питання далеко. Я ще раз хочу подивитися на Пуйла. Як він... Що він обіцяв, чи не, як, чим він тримає Трампа? От як це?
Угу.
Я навіть не розумію, як це може бути. Що він обіцяв Трампу за підтримку? Ну, знаєте, начебто, я завжди буду підтримувати тебе, твій трон, ну і твою владу, твоє процвітання.
Це Путін Трампу?
Да, да. Тут ідуть, щоб якщо тебе будуть зносити, зносити, то я тебе завжди підтримаю. Добре, ну а що ще?
Ідеш ми- мером Рязані.
А справжні. Це маніпуляція. Бо справді це воду вливає, не буде підтримувати, так же його спалить, якщо треба буде. Але це маніпуляція, щоб відкрити кошти. Питання Путін викручує і робить важність себе для того, щоб все, Росія хоче отримати кошти. Угу. Щоб запустили, відкрили і співпраця пішла. Чи буде це зараз? Ні, далі не тяну, тягнути не хочу, пауза, ні, що і кошти випали. Не буде.
Чому Трамп ведеться на це все? Ну, невже він настільки неадекватний?
Ну, дивіться, карта смерті посередині четвірочка. Ну, не те, що тримається, можливо, за те, що якщо по смерті щось вилізе, те, що дуже може йому нашкодити. Розумієте? Тут у нього начебто руки зв'язані. От я думаю, що це якийсь, трошки там є шантаж. З боку Росії є шантаж. Вони начебто йому зв'язують руки. Він цього що ж боїться? За старі якісь, за старе-старе. Шістерка кубків – це старі спогади. За старі спогади дуже якась гидка інформація.
Давайте подивимось, що насправді між ними відбулося, який буде розвиток подій. І, ну, такий прекрасний Жабогадюкін.
Я сьогодні трошки зазирала на цю подію, дивилася, сварка дійсно була. І ну, це ж ще ми тоді з вами дивились, що Маск поліз.
Всім чоловікам не по дорозі.
Да, да. Ну от. Так, я думаю, що сьогодні, як я дивилась, то Маск, він щось, що про гроші йшла мова. Питання про гроші. І тут ви кажете, що він не дає гроші. От це в них і почнеться. Ще, я думаю, він зараз буде вкладувати гроші і буде створювати іншу партію. Не факт, що він там буде сам обличчям, але вкладання в гроші в іншу партію для того, щоб стати, ну як мах, управляти, командувати, там бути головним. Можливо, і не лицем, але бути головним. Він таке замислив. Ой, ну у них не все вилізло, і скандал цей може іще далі трошки пролізти. Між ними прям все, крапка. Крапка, і не повернуться вони до хороших дружніх стосунків. Можливо, офіційно якось будуть там спілкуватися, але між ними все, кінець. Зовсім кінець. Ворожнечі, я б сказала. Ще, ну, ну все. Я думаю, що Маск, він зараз буде працювати на те, щоб контролювати, маніпулювати для того, щоб отримати владу. Його ціль любими і коварними методами йти до влади, бути головним. Це вже таке між ними особисте пішло.
Думаю, що місяців так шість буде ще один скандал між ними. Місяців шість, можливо, швидше. Тут шестірочка йде, шестірочки, королева жезлів, башня, між ними ще буде скандал, ще буде гаряче. Ну, добре. Єдине, що мені тут, що Маску треба бути обережним, щоб його Трамп не прибрав взагалі.
А, є такі думки?
Є. А ну, зараз ще раз глянемо на це. Закриватиме йому рота. Все буде із-за грошей. А тут опять мені пентаклі, що підуть гроші не туди. Із-за грошей почнеться іще коварний такий скандал між ними всередині. Не думаю, що він пролізе і буде публічними. А бажання... Ну, закрити йому рота. Чи буде він так намагатися? Ну, і тут такі негативні карти, і страшний суд, і повішений. Тобто страшний суд може показувати бажання смерті. Е, може. Угроза від з боку е, Трампа є. Чи зробить він це зараз? Десятка мечів. Вони будуть намагатися домовитись, таке улагодити цей весь конфлікт. Зараз можливості такої немає і не хоче. Тобто це як, якщо піде далі, і ти щось будеш далі щось робити, говорити, фінансувати проти мене і ти, то я такий варіант роздивляюсь. Розумієте? Прямо зараз я не скажу, що він помре, але ризик того, що його можуть перебрати, є великий. І це вже, знаєте, вже відпрацьовано. Ну, тобто схема відпрацьована, як це може статися.
О.
От так от.
Не просто так, перед цим були витік інформації, що він наркотики, да? А, як споживає, використовує, як правильно, яке, яке дієслово тут правильно? Вживає. Вживає наркотики, да-да-да-да-да, про Маска пішло.
Вживає.
А все ж таки, якщо подивитись по фіналу, угу.
Ну, будуть його топити е, публічно. Зараз буде більш можливо топити його публічно. Який фінал між ними буде? Який фінал між ними?
Все ж таки, хто переможе, чи обидва один одного нейтралізують.
А ну, з цього Трамп. Ну, вони ще домов... будуть домовлятися, ще вони сядуть, але
І на сьогодні, на сьогодні в них наче е, запланована телефонна розмова.
як вона закінчиться?
Раніше шмарклі об стіл витирали, а тут вже офіційно анонсують телефонну розмову.
У Трампа до нього залишається агресія.
Залишається, нікуди вона не дівається. Він може приховувати свої емоції, приховувати, але агресія є, і прибрати він його хоче. Ну, зараз нема такої можливості. Маск, ще що тут? Маск буде свої, от на нього йде постійно а, пентаклі випадають. Тобто він зараз буде давити його грошима. Він має владу через гроші його якось давити, закрити його. Ну, не домовляться. Можливо, публічно так же буде все добре, поговорили і успокоїлись, а за кулісами вони ніяк не домовляться. Ну ні, між, вони на ножах. На ножах і, і, і ножах. Ця розмова ні, ні до чого не проведе. Можуть тільки посміхатися один одному, а друг друга хочеться згризти. Карта і маніпуляція, управління, контроль. Не домовляться вони. І тут закриваю двоєчку, не домовляться. Ну, давайте так, знаєте що? Тут те, що між ними, це взагалі без різниці. Хай там собі любляться, женяться. Для України чи є якісь е, від цієї сварки плюси чи мінуси? Так? Це ж саме головне.
Угу, давайте, наслідки для України.
Ні, наслідок ніяких, а ну плюси, плюси, плюси. Єдине, що в мінус тут мені е, трошки є, наслідків ніяких, я не думаю, але щодо зброї, щодо допомоги, е, що в них там сварки будуть кояться, це від нас може оттягувати якусь підтримку, допомогу. Но взагалі-то м-м, немає нам угрози від їхніх сварок. Немає. Ми окремо, вони окремо, ми окремо живемо. М-м. Ну, а Маск, а ну щас, може він тепер буде нас підтримувати більше? Маск буде нас більше підтримувати? Сімерка кубків. Показово може щось говорити, хоча сімерка кубків закриває. Не скажу, що прям від нього щас посипеться велика підтримка. Хоча карти то гарні, ось вона, підтримка. Гарна підтримка. А закриває семірка кубків. Вода, ну, воздух.
Ну, типу, на словах тільки так.
Можливо, на майбутнє я б вам ще щось допоміг. Ну, не допоможу.
Ага.